Привіт, дуже перепрошую. Одну палку вам?
Чекайте, я вас не чую.
Добре. Одну палку вам чи дві наступні?
Ще раз.
Одну палку вам чи дві наступні?
Дві наступні.
Дякую, гарного вечора. Дівчата, привіт. Дві палки вам чи три наступні?
Три наступні.
Дякую, гарного вечора. Дівчата, привіт. Три палки вам чи чотири наступні? Добре, дякую, гарного дня. Скажіть, будь ласка, чотири палки вам чи п'ять наступні?
Що, що?
Чотири палки вам чи п'ять наступні?
П'ять наступні.
Все, дякую, гарного дня. П'ять палок вам чи шість наступні?
П'ять?
П'ять, п'ять зразу.
П'ять?
Та?
Ой, не знаю, чи п'ять стане, якщо Одну-дві ще, може, якось можна.
То чого, та дасте ради, ні? <laughs> Та тримайте. То вам.
Що мені?
Ковбаса?
Ковбаса!
<laughs> А ви про що подумали? Тримайте.
Я зразу поняла прикол, але не поняла, яка це ковбаса.
Та? Прикольний прикол, ні?
Да, салямі, рибка.
Все, бачите, буде вам до хлібчика. Все, дякую, гарної днини вам, па-па.